Війна підриває у дитини відчуття довіри до світу і дорослих, відчуття сталості. Наші розмови з дитиною, читання – усе це повертає ці відчуття. А читання дитини саме з дорослим чи поруч із ним допомагає відновити цей простір контрольованості. Світ дитячого мислення особливий і підвладний лише тим, хто пам'ятає власне дитинство. Тому казки є чудовим способом побудувати цей зв'язок з дитячими емоціями. А казки Лесі Українки можуть допомогти дітям впоратися зі стресом через вміле виконання мотиваційних та психологічних аспектів. Її твори, наповнені символікою, емоціями та філософським підтекстом, можуть стати для дітей засобом відпочинку, розваги та рефлексії, що сприяє розслабленню та зниженню стресу. Крім того, у своїх творах Леся Українка часто порушує актуальні соціальні проблеми та важливі життєві цінності, що може допомогти дітям краще зрозуміти світ навколо себе та їх власні емоції. А це, в свою чергу, сприяє психологічному благополуччю. У творчості Лесі Українки важливу роль у розкритті внутрішнього світу героїв відіграють картини природи. Це природа з дивовижним світом річки, лісу, квітів, неба, поля, птахів і тварин. Образ матері й дитини зігріває пейзаж вірша на зеленому горбочку внутрішнім теплом, роблять його рідним і близьким. Вірш на зеленому горбочку розвиває у юних читачів любов до рідного краю, допомагає усвідомити нерозривність зв'язку з рідним краєм. Один із творів Лесі Українки, який показує красу природи і може допомогти дітям впоратися з тривожністю, це поема «Лісова пісня». У цьому творі авторка зображує природу як джерело мудрості та внутрішнього спокою. Читання цієї поеми може допомогти дітям зануритися у світ природи, забути про турботи, стрес, а також навчити їх цінувати прості речі і бути в гармонії з навколишнім середовищем. Поетична казка «Лілея» розповідає про хворого хлопчика та царицю ельфів Лілею, яка знайомить його з людьми, з життям. Ця невимушена казка вчить добру та вмінню спілкуватися. Поруч з нами різні люди, але у всіх нас рівні можливості. Тому за допомогою казок Лесі Українки ми формуємо у дитини толерантне ставлення до оточуючих. Казка про кривеньку качечку Лесі Українки вчить дітей поважати та допомагати іншим, незважаючи на їх зовнішній вигляд. Твори Лесі Українки вчать дітей поважати природу, поважати тварин.
А також розвивають емпатію та співчуття, містять у собі моральні уроки про те, що потрібно бути добрим, не боятися виказувати свої почуття та не забувати про тих, хто потребує допомоги. В казці «Біда навчить» головний персонаж – безтурботний горобчик, якому ніхто не хотів допомагати в біді. Добру пораду дав йому лише поважний крук. Розум молодче по дорозі не валяється, не так-то легко знайти. А я тобі ось що скажу: поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. В казці Лесі Українки щасливий фінал. Раз попавши в біду, горобчик робить для себе висновки. Уважно придивляючись до життя інших птахів, він збагачується життєвим досвідом і, зрештою, набирається розуму. Основна думка твору «Біда навчить» про те, що не треба боятися складності життя, а треба завжди вчитися, набувати в труді знань і вмінь, щоб перебороти труднощі, що є актуальним для сьогодення. Образ дитини в творчості Лесі Українки подається в усій різноманітності психологічних характеристик. Герої творів поетеси приваблюють дитячою чистотою, відвертістю у сприйнятті прекрасного. Відзначальною рисою художньої прози письменниці є гармонійне єднання зі світом природи. Дитина в творах Лесі Українки завжди живе одним життям з дорослим. Привабливий образ мужньої і вольової дитини вимальовується в нашій уяві при читанні вірша «Я дитиною бувало». У вірші багато особистого. І це справді саме Леся, перемагаючи біль, щоб не плакати, сміялась. При всій автобіографічності образ ліричного героя цього вірша має глибокий узагальнюючий зміст, навчає гордості, уміння стійко переносити життєві труднощі. Вірш легко сприймається дітьми, позитивно впливає на формування їхньої психіки. Поетеса вміє проникнути в психологію дитини, розкрити світ її уявлень, прагнень, перших проявів індивідуального характеру. Увагу до особистості дитини, вміння прислухатися до дитячих думок і прагнень і зрозуміти їх властиві Лесі Українці в найбільшій мірі. Дитина в її очах є насамперед людиною зі своїми правами і своїми хай дитячими поглядами на світ. Леся Українка доводить, що дитина – це особистість зі своїми поглядами на життя, певними смаками, почуттями власної гідності.